Припускаю, що можливо припустити, те, що всі мої припущення пусті. Можна довго і багато говорити, тільки висновки бентежні, непрості. Дивовижно дивним дивом жонглювати, потрапляти у невидимі пастки і незбиране свідомо відбирати, і зерну надати змогу прорости. І в безмежності безмежно вирувати, і в надлегкості із легкістю пливти, і з чарівністю чарівно чарувати світлим світлом свячені світи. З обережністю то все оберігати, сумніватись в сумнівах чужих і очікуване впевнено чекати, бути ствердним в ствердженнях своїх. Так, припустимо, що ми вже припустили всеможливий розвиток подій, і вже наслідки усюди наслідили тих припущень та й неприпустимість дій. І в неписаних написаних писаннях незмістовний зміст собі знайшли. Так старанно прикладаємо старання, будь душевною душею для душі. Змарнували марно все намарне, у шляхах заплутали шляхи, у негарному закатували гарне і пихатились від зайвої пихи. Хай з добром добро та й добрим буде, і хай в істині нас істина знайде. Раз ми людство, то хай будем люди, хай єдиний Бог нас всіх веде.